Знаходитись, можливо.
Супер.
Окреме дієслово, яке означає бути.
Боже, good job, good job. Very nice. Значить, бути, yes. Чому воно вивчається окремо? Воно особливе, шановні, воно е, не так змінюється, як інші дієслова, і воно, воно специфічне, воно не так змінюється, і воно супер важливе. Тому з нього починаємо. Якщо ви вивчите to be, ви вже можете будувати дуже важливі речення про себе, де ви знаходитесь, як ви себе почуваєте, яка погода, скільки часу і так далі. Це супер, це мега звір, але він потребує деякої уваги. Да? Подивіться, to be – це сама форма, яка відповідає на питання, що робити. Да? I want to be an actress. Окей, зрозуміло, легко, окей. Але якщо ви хочете сказати я є, він є і так далі, отут уже у нас такий дракон, да, з трьома головами. І це лише теперішній час, в минулому ще будуть інші. Окей. Як найлегше запам'ятати I am? Я, по-перше, am відноситься лише до одного займенника, до мене. Я, я, любимий, я егоїст, да? I am. I am happy. Yeah? Далі, друга групка is he, she, it. А, Ліза, які в тебе асоціації з е, he, she, it? Як ти запам'ятовувала там, я не знаю, коли вчила?
Ну, просто друга особа, я не знаю, як ще сказати.
Просто. Це третя, так?
Просто якась. А, третя.
Третя особа, да, третя особа однини.
Третя.
Дивіться, я їх називаю група ненормальних. Ну, це мої, знаєте, це мої власні терміни, мені так легше було вчитися. Група ненормальних чому? Запам'ятайте, з ними завжди щось не так. Да? І не лише тут. Отут вони виділились, і далі сьогодні вони нам покажуть ще. Да? Група ненормальних, я їх називаю, е, він, вона, воно. He, she, it is. Дальше are – це третя група, це множина. We are, you are, they are. Yeah? Все. Приклади у нас є I'm happy, you are a student, he is lazy і так далі. Окей, супер. Значить, чому я сказала, він е, важливий? Давайте подивимося вживання. Ліза, перше вживання.
А, introduction, introduction, I'm Єва.
Так, I'm Єва, да?
А,
Вступ. Представляємо себе, да?
так.
Something like this. I'm Єва, I'm Roman, I'm Karina. Yeah, Karina.
Yeah, I'm Каріна.
<laughs> Good job. Okay, next one. Uh, Roman, please. Number two.
Е, Personality, appearance. He is lazy, you are clever, she is beautiful.
Так, що ми, що ми тут е, описуємо?
Е,
He's lazy.
е, скажімо так, е, о- о- опис людини, можливо, да?
Угу, угу. Характер, да, характер, зовнішній.
Характер, так, так, так. Вади там якісь.
Угу.
Угу.
Вади, <laughs> ну окей, вади також є. He's lazy, you are clever, she's beautiful. Да, зовнішність. Дивіться, с- е, далі третє, Каріна, time and weather, це про що?
Е, Це е, про щось е, неживе або якісь е, е, м, погодні умови.
Так, так.
Е, е, It is later, it is twelve o'clock, it's cold.
twelve o'clock. Мгм.
Ну, типа про те, що не є особою.
Так, так, так. Так от, при- підходимо до чого, да? Дивіться, в англійській мові завжди має бути підмет і присудок. Ну, простими словами, має бути особа, яка виконує дію. Має бути особа, має бути дія. Да? В українській мові я можу сказати холодно, і це в мене речення. Да? Що робить в англійській? От холодно, Ліза, де підмет, де присудок? Холодно – це як? Нема підмета, нема присудка. Що я тоді роблю?
М, Воно є холодно.
Воно є холодно, да. Звучить дико для нас, да? Звучить якось oh my God, але це правильно, да? Тоді починаємо про час, про погоду, починаємо своє речення словами it is, все, у вас є підмет, у вас є присудок. Cold, it is late, it is cold, it is nice. Окей, супер. Роман, next, number four.
Age. Masha is uh, nine years old. I'm fifteen.
Окей, speaking of age, теж, дивіться, уже скільки речей, знаючи to be, скільки речень ви можете побудувати. Мандре мія. А, Лізавета, next one. <clears throat>
Uh, occupation, uh, we are students, Juliana is a teacher, my mother is a nurse.
Так.
А, ну, професія, то чим, чим ми займаємося, наша робота та
Угу. Або чим ми займаємося, да? Супер, супер, супер. Тоже через to be йде. Тоже через to be. І останнє – це наш стан, да? Тобто емоційний стан. Е, They are sad або фізичний you are sick, захворів, ти є хворий, I'm tired. Роман, I'm tired means
М, Я зморений, типа, так?
зморений. Супер, окей. І бачите, це я файл робила давно, тож голова була, мабуть, забита, забула одне з найголовніших, сьогодні його жовтим дописала. А, Каріна, location.
Location.
Так.
I am it the, at the bank. Я в банку і е, він вдома.
Ага.
Вибачайте, моя англійська при читанні паскудна, але я можу принаймні перекласти.
Каріна, super good, very nice. Я спеціально зібрала людей різних рівнів. Да, ви розумієте, да?
У мене рівень ноль.
No, you are like A one, A two, I believe, something like this. Yeah, if you understand, good. І так, location, е, також, де я знаходжуся, також можна через to be. А, і це круто. І так, у нас, дивіться, сім видів речень можна побудувати. І, можливо, це ще й не все, можливо, я щось забула. Да? Ось яке воно важливе. Да, Каріночка, please.
Е, У Каріночки питаннячко.
Так.
Е, Ми кажемо про to be, і для мене <laughs> to be – це to be. Я читаю "He is at home".
Ага. І де там to be, да? Чи що?
Так.
Да.
Is – це і є твоє to be. Просто воно завжди міняється. Це слово хамелеон. Am – це також to be. I am. Да? Просто to be відповідає на питання, що робити, бути. А тут, що він є.
Е, чекай.
Так.
Е, тобто ми. А, а можна повернутись на той о, пе- Так.
Да, на табличку, да. Дивимося сюди.
Е, От тепер я зрозуміла, до чого, <laughs> до чого ми на це дивилися. Дякую.
Так, окей, you're welcome. Дивіться, to be – це якби назва цього дієслова. Він називається бути. Дивіться, в українській так само дієслово бути, але я є, ти є, да? Ми, ми ж його міняємо також. Оце ж воно і є в англійській так само. Я.
Супер, понятно, дякую.
Але інколи вам м, треба буде to be прямо так писати. Я, я казала приклад I want to be, я хочу бути. Отут мені потрібно воно в такій формі. Да? Але коли я є, ти є, він є, ось що ми робимо: he is, she is, we are, and so on. Yeah? Ось чому to be вивчається окремо. Це ваша паличка-виручалочка, ви вже можете будувати багато речень з ним. І е, воно легке. В якому плані, зараз скажу, але давайте activate. Let's train a little bit. Tell the time. Lisa, please tell the time. What time is it?
Uh, it's uh, one P M. Uh, quart after, как quart after one P M.
one P M. Ah, quarter, quarter past one. Yeah, if you...
Quarter. А, quarter, боже, я уже <laughs> миксую.
Mm-hmm. Yeah, Lisa, it's okay.
А, quarter, quarter, короче, все. One, uh, one sixteen.
One six, да, як американці, спо- як бачимо, так і кажемо.
It's one.
One sixteen, все правильно, да.
Ну и все.
Що я головне хотіла почути?
Что мучиться?
Лізочка, ти сказала it.
А, it is.
Да, it is. Молодець, ось вам to be. Tell the time. Роман, describe the weather.
Це мається на увазі описати погоду, так?
Да, використовуючи to be.
Uh, окей. Today is... Uh, а, it is windy and uh, sunny today.
Супер. It's windy and sunny. І коли я кажу it's, це скорочення від it is. Yeah?
It is here. Yeah.
Каріна, how old are you? How would you answer? Не кажу питання, да?
Е, I am thirty-four years old.
Супер, I am. Молодець. Можна без years old в розмовній, можете додати years old, да, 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 да. Супер. I am. Де вони кажуть, я єсть тридцять чотири, да? Клас.
Дуже дивні люди.
<laughs> Вони дуже дивні. Ну, нам це дивно, да? Нам це дивно. Uh, так, е, окей. І let's translate the sentences. Роман, Аліні шістнадцять років.
Е, Аліна
Ем,
She, uh, she, uh, she is uh, sixty year.
sixteen, yeah, sixteen.
sixteen, yes, yeah, sixteen years.
Так, окей, е, да, е, х- хорош, добре, що нам попалось це речення, тому що ми говорили he, she, it, да, але ж може бути ім'я Аліна. А Аліна — це, переводимо в займенник, Аліна — це хто? Це вона, да, значить is.
Yeah.
Аліна is sixteen. Ліза, холодно.
It is cold.
It is cold. Нема підмета, нема присудка, але ми знаємо цю магію і кажемо it is. Каріна, дуже таке з подвохом, а тепер мені холодно.
I am cold.
Супер, супер, I am cold. Ми б подумали, якби не знали, що я єсть холодний, да, якось так. Yeah, I am cold. Мені холодно. Роман, х- він е, доктор.
Uh, he is a doctor.
A doctor, окей. Е,
Я знаю, я знаю.
да, Каріна.
We are tired.
Super good job, Каріна, very nice.
Хороша девочка.
Good job. <laughs> Good job. Ставимо лайки. Каріна, super good. Каже, А ноль у неї. Угу, ми так і повірили.
Дякую.
<laughs> Окей, єй, hooray, hooray. Так, е, це у нас був to be. Дивіться, зараз дуже на одному прикладі, щоб не витрачати час, розкажемо, що ми робимо в негативах. To be – це просто моє улюблене дієслово. Вам не треба ніякі don't, doesn't, didn't. Воно сам...
Я,
Да, Каріна, як ми заперечимо?
і- я хотіла заперечити на тему, що таке негативи.
А, що таке негативи? Це я, наприклад, я є, а тепер я не є. Я не, я не голодна, да?
А,
От у нас you are hungry, ти є голодний, дослівно.
ага.
Да, Каріна, ти не голодна.
Aren't.
Так, super good job. You aren't hungry. Тобто ліпимо not до нашого are, і можна скоротити, як я написала, aren't, да? Aren't. Можна are not, як хочете, гуляй душа. Uh, you aren't hungry. Тобто дуже просто. І запитання, Роман, дивіться, я чомусь виділила are зеленим, щось просто переставить, да?
Ну, тобто його поставити в, з- е, на початку речення.
Так.
Are you hungry?
Are you hungry? Все, ваше питання готове.
І, можна?
Так, Каріночка, please.
Е, я е, сказала, що це буде е, you aren't hungry, але я не знаю, чого це так буде. Це е, насправді, ну, типу, просто е, на слуху це десь е, чула, і я знаю, що це так, але чому воно так пишеться і що це таке, я не розумію.
Супер. Каріна, ось для тебе отут в дужечках. Ми переписуємо наш are, по суті, і туди після нього ліпимо, а, щас.
І після нього ставимо not. Боже.
Виходить, що до are я причіпляю першу букву слова not, а потім. е,
Ага, апостроф і T. Там, дивіться, вони типа скоротили, але що вони скоротили?
Ага.
Одну літеру? По суті.
Зато красиво.
Зато красиво, як звучить, да? Але по суті скорочена одна літера. Плюс апостроф також треба написати, також забирає час. В цих скороченнях, ну, не знаю. Але у вимові, да, aren't, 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 да? А так are not, так довше, конечно, да?
Е, Тоді е, формулювання питання "Are you hungry?"
Хорошо, да?
По суті, ми нічого не робимо, окрім як дописуємо are вперед.
Наперед, да. Are вибігає наперед. Все, я тебе вже запитала, are you hungry? Да? Давайте, да.
І якщо це е, про мене або про it, щось безособове, то я просто ці е, додаю форми вперед і все.
Да, да, давайте потренуємося, давайте напишемо. Е, Хочете безособове, хай буде it is funny. Це смішно. Хтось щось сказав, ви такі, ха-ха, it is funny. Yeah? Поїхали. А, Карі... е, давайте Ліза, Ліза, негатив.
It isn't funny.
It isn't funny. І знову питання, да, що за isn't? Це наш is not.
Is not.
Да, склеєний. Знову лише одну букву ми скоротили, зекономили свій час, клас, ставимо лайки. І наше речення апостроф, да?
Замість неї поставили апостроф якийсь. Не особо то й скоротили.
Yeah. Who knows what is in their minds, yeah? Uh, так, it isn't funny. Не смішно. Каріна, а тепер питання. Це смішно?
Is it funny?
Is it funny? З такою passive-aggressive, да, такі. Is it fun? Do you think it's funny? Is it funny? Is it funny? Окей, and let's do... Дивіться, ми з Емом потренуємо, але це настільки, ну, коли ти сам себе щось будеш запитувати? Ну, не знаю, ну, давайте. I am... <laughs> I am what? Роман, give me a good word. I am, I am, I am...
Rich.
I am rich. Super, I like this sentence. I am rich. Окей. <laughs> Дивіться, і ось тут важливий момент. Amn't, не, нема такого скорочення. М, Як ми скоротимо, Ліза?
Um, Боже.
Ну, давайте я напишу повну форму.
I'm...
I am not, да, I am not, але як можна скоротити?
I'm
I'm, no, да, ні, I'm not, ось так, ось так, дивіться, I'm not.
А, да.
Е, бо, я зараз напишу amn't, такого скорочення не існує в англійській мові. Ну, якби aren't, isn't, а що не amn't, а ні, не можна. I'm not скорочуємо. Дивіться, я його зараз... А, мені навіть комп'ютер не підкреслює, дивно, він мені завжди зазвичай помилки підкреслює, але це, ну, це неправильно, amn't, да, такого не існує. Окей, I'm not, е, хорошо. І питаємо самі себе, чи я багатий, коли стоїмо перед вибором купити щось дороге, да? Е, Роман, я багатий?
Am I rich?
Am I rich? Дивне запитання, але окей, най буде. Yeah? Am I rich?
Am I rich?
Ну, це коли я в магазині, наприклад, купую або один пакет молока, або два.
<laughs> Да, я такий,
Тобто я стверджую, я багатий, але коли я запитую себе, чи можу я купити два пакета молока, то це вже
чи я <laughs> Am I rich?
А можна, е, можна, будь ласка, ще щось із е, форми I am, бо трошки м, моя голова тормозить.
да, є, є.
Так, хорошо, I am, поїхали. I am, uh, Ліза, finish the sentence. I am what? <laughs> Ліза в шоці.
I am dog?
I am a duck, ку- е, утка.
Ну, чи, там, ну да, чому, чому б мені не бути уткою?
Uh, my internet connection is very bad, sorry.
А, it's okay, Ліза.
Can you repeat?
Е, Yeah, е, Ліза, finish the sentence. У мене фантазія не працює зранку. I am що? I am
А, все, поняла. Um, I'm lazy.
I'm lazy. Super. That's totally about me. I am lazy. Каріна, я не лінива.
I'm not lazy?
I'm not lazy. Ще й скорочення вжила, молодчина. А тепер самі.
А, це, а, а тепер як із, я не викупаю е, питання, виходить, буде а, am I lazy?
Yes, yes.
А,
Am I lazy? Тобто наш am is are просто переносимо наперед і все.
ага, все. Дякую.
І все. І все. Зрозуміло? Ну, супер. Easy, yeah?